З метою інформування населення про причини та недопущення пожеж, надзвичайних ситуацій та поводження з вибухонебезпечними предметами. В зв'язку з погіршенням погодних умов, холоданням збільшила кількість пожеж в житловому секторі. Ми звертаємо увагу на населення соціально незахищених, багатодітних дітей та людей, які вживають алкогольні напої.
Іду з хати, то все виключаю. Електричні прибори в мене не включені. Навіть телефони не включаю. Коли я є в хаті, тоді я включаю. А на вулиці нічого такого не палю, все в мене на перегній йде.